Всім доброго дня, я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні хочу звітувати в проєкті чудової української майстрині Оксаночки Левчук буде перев'яз та дов'язати все. Не забувайте заходити в інфобокс і за посиланнями слідкувати за всіма дівчатами, що беруть участь в цьому чудовому проєкті. І дивитись, що у них в'яжеться. А я вам розповім про те, що в мене є на сьогоднішній день. Я сподіваюся, що, може, вже наступного тижня в мене буде ще одна готова робота. Це мій кардиганчик, який в'яжеться, я в'яжу сіточкою такою. Ось цю сторону я обрала лицевою стороною, а є ще ось така. В мене це виворотній бік. В'яжеться з ниточок Нако Ібіца. Це мікрофібра, 100% преміум мікроакрилік. Але, дівчата, якщо ви не бачили моїх попередніх відео, то це преміум мікроакрилік <laughs> я би віднесла тільки, слово преміум тільки до помаранчевого кольору, з яким взагалі немає то проблем. В'яжеться швидко, легко, і ця ниточка затонша від сірої. Ну, бачите, навіть по розміру моточків можна помітити, хоча зафіксована одна і та ж довжина нитки, 350 метрів на 100 грамів. І з цією сірою ниточкою, дівчата, в мене дуже багато хвостиків, кінчиків. Ось я в'яжу рукавчик з рукавчиком, ну то взагалі майже на кожному, не знаю, на кожній, мабуть, 100 метрів випадає ось така біда. Зараз я вам покажу, щоб вам було видно. Якщо б хоча б це були, ось, подивіться, бачите? Оце в мене обрізки тільки з рукавчика. Хоча б це були б вузлики, ну, то вже було б, знаєте, вузлик бачиш в моточку, з якого в'яжеш. А ось цю біду помічаєш тільки, коли вона вже доходить до самого в'язання і приходиться, оскільки в мене, сіточка, а не лицьова гладь, то приходиться повертатись до початку ряду, щоб приєднувати нову ниточку, тому що, в сітку ховати Можна сховати, але це все ж таки мікрофібра, вона не дуже добре тримає нитку всередині, а підклеювати я не люблю, тому це, ну, така незручність. А ось в помаранчевій в мене такого ще не траплялось жодного разу. Хоча тут в мене його і мало, він тільки в мене по резинкам та буде на обв'язку, але я з цієї ниточки в'язала ще багато зразочків. І у візерунках я використовую, коли в'яжу, знімаю майстер-класи на візерунки, і там мені жодного разу ось таке не трапилось. Так що майте це на увазі, якщо доведеться працювати з такою ниточкою, ну, це прикро, тому що я її так довго обирала. Ну, знаєте, купувати нитку, з якою жодного разу до цього не працював, то, звичайно, що можуть бути такі сюрпризи, як приємні, так і неприємні. Що в мене тут зв'язано? Повністю спинка, дві полочки, пілочки. Так, я вив'язувала тут ось з цього міста в мене ось такий буде V-образний виріз, буде планочка. Ну, звичайно, мабуть, чи 2 на 2, чи 1 на 1, помаранчева. Ну, то вже таке. Скоси плеча я розповідала в попередньому звіті, що по спинці я робила скорочені ряди, а попереду вже вирішила з цим не заморочуватись, бо це на цьому візерунку дуже незручно робити. І я зробила звичайні скорочення. Просто закривала по 4 петлі в кожному рядку до верхівки горловини. Різниці ніякої. І мені навіть більше подобається, як це вийшло попереду. Ну, тобто, <laughs> нові технології – це добре, але все ж таки, якщо є можливість зробити простіше, то я роблю простіше. Так мені якось і подобається більше, все одно все пішло у шов, просто зшитий шов.
Ниточкою зшиваю шовчик, він потім трошки відпариться після прання, і його взагалі на плечі не дуже видно. І мені подобається, що тут саме шивне плече буде тримати рукавчик, тому що сітка, щоб рукав не був занадто довгий, не розтягувався, бо я ж розумію, що він в процесі носіння буде розтягуватись, то плече добре тримає ось цю лінію по плечу він буде стримувати. Ось такий в мене виходить викат, виріз. Теж, бачите, з ниточками, ну, ці кінчики, ну нічого, все заховаємо, нічого не буде видно. І в мене майже готовий вже один рукавчик. Це вже я на фінішній прямій. Я рукавчики в'язати люблю, тому що поворотні рядки, все дуже просто. Оце в мене 4 прибавочки. Тут єдине, що в мене подвійні прибавочки, тому що цей малюнок, ну, дуже зручно по ньому все рахувати. Рапорт складає ось так на дві дірочки, в один бік закриття і в інший бік закриття з накидами. І тобто там, де маркер, я на одній дірочці зробила прибавку і на наступній. І воно виходить, тобто подвійна прибавочка 1, 2, 3, 4. Ось це по одному боку, більше прибавок не буде. Рукавчик буде такий доволі вільний. Ну ось, якщо його так скласти. Так, це виворотній бік. Ось так. Це доволі достатньо для того, щоб так вільненько сидів рукавчик. Ну і ось так буде виглядати. Ось я не дуже люблю обтягуючі <laughs> рукавчики, а він буде такий вільненький. Ну, під верхній одяг не знаю, як воно буде носитись, а на прохолодні літні вечори та ранки та на початок осені це буде саме те. Ось те, що з просуваннями по даному кардиганчику. Він недовгий, ну, поки що до прання не знаю, чи потягнеться, чи ні. Трошки до середини бедра, ну, саме те, що потрібно під джинси.
Мені подобається. Якщо б ще колір яскравіший, мені подобалось би ще більше. Це те, що стосується цієї роботи. А тепер давайте до моєї улюбленої роботи. В мене ось зв'язалась це перед, це мій светрик, який я розторочу і з нього і в'яжу. Ось це був светрик, який я розпускаю. І ось подивіться, в мене готовий перед, і в мене готова спинки ось так. Ось так, це спинка. А з того светрика, що я розпускаю, він же був з коротким рукавчиком. Бачите, я вже розпустила, мабуть, ось де повністю перед до рукавчиків, і вже почала і ось ці рукавчики, і резинки з рукавчиків <laughs> я вже зняла і теж пустила у смужечки. І так може вийти, що з рукавами, я ж буду в'язати з довгими рукавами, то мені прийдеться щось мудрувати і, мабуть, ну, смужки будуть трошки інші. Може бути, що зроблю більше ось цього синього. В мене є ще їх два моточки, так що я сподіваюся, що мені, ну, вистачить. Оце піде наперед, бо тут доволі багато ось цього кольору. Темного я багато не хочу додавати, він в мене просто як для контрасту, і він трошки затовщий. Така ниточка, ну, не підібрала за товщиною так, щоб було, ну, метр в метр. Але так виглядає добре, мені дуже подобається. Це, я ж кажу, я кожного року, ну, так виходить, що я обираю якийсь светрик, вірні, чи він мене обирає, який буде улюбленим і буде носитися постійно. Знаєте, як на кожен день, як кажуть. І мені здається, що це буде саме та річ, тому що, ну, я просто в захваті, як це все лягає. І в'яжеться він дуже швидко. Якщо б ці дні не були такими спекотніми, то я б скоріше цей светрик закінчила би швидше за кардиганчик. Але було його в'язати дуже спекотно, бо оці смужки я в'яжу швидко, це акрил, а там, де є хоч маленький відсоток вовни, <laughs> ну все, я просто Ой, ну ні, спека і в'язання теплих речей то не дуже про мене. Але хочеться його швидко зв'язати. Кожен раз в'яжеш як новий светрик, бо кожен раз переходиш на інший колір і кожен раз різний малюнок. Всі різні, повністю всі різні малюночки. І я планую в такому стилі ще декілька речей зробити, тому що оце таке вив'язування залишків, яке приносить і задоволення, і виглядає, ну, так, цікаво виглядає, різноманітний так гардероб, ну, просто, просто пісня. Так що я не знаю, як в мене буде з рукавами. Ну, ось закінчу спинку, потім зроблю обв'язку по горловині. В мене тут буде не дуже глибока, але широка горловина. Трошки вона стягнеться під резинкою. Резиночку обв'язку я хочу робити таку ж, щоб вона закінчувалась темним кольором зверху. Ось так, темним кольором, ну, не видно, давайте зараз я так прикладу, щоб був ось так, щоб був темний колір зверху, темна резиночка. Може, не ось цим, тому що тут трошки вовни, і я ж до тіла таке не люблю. Ну, якщо носити на водолазку або гольфик, то без проблем. Але я хочу, щоб закінчувалась ось цим м'якеньким акрилом, але все одно потрібна ж світла нитка буде. А оскільки вона така широченька, то її піде, ну, доволі таки. Широченька в мене горловинка виходить. Ось така. Ось, бачите? Ну, така, ніби лодочка, не знаю, як це правильно назвати. І по спинці буде така сама. Ну, навіть трошки менше, може, а може і таку саму зроблю, може там на сантиметр. Вони будуть ідентичні, а вже на рукави я хочу теж такі широченькі, щоб ось так резинка була десь отак. Тобто, щоб не облягала руку, а щоб такий рукавчик був, ну, прямий і такий трошки широченький, ну, не дуже, ну, але. <laughs> Ну, ось отакі мої просуваннячка. Сподіваюсь, що до наступного звіту в мене буде готова робота, але Знаєте, як планувати нічого не треба. Як воно буде, так воно буде. Тому що, ну, рукавчики то я дов'яжу, мабуть, і сьогодні. Сьогодні, на тижні. А ось обв'язка кардиганчика, вона може зайняти, ну, самі розумієте, багато часу. І, ну, гудзики нібито є, пришию ті, що є, дерев'яні, ну, які там. А ось саму планочку іноді ж приходиться перев'язувати, а тим паче, ну, пров'язати, зшити і все зробити це одне, а потім випрати. І як ото воно буде після прання, теж буде питання. Тому що я не знаю, як ця ниточка себе поведе у резиночках, у планочках. Я і в'яжу, та її, це в мене 2,5 спиці на резиночці, а тут трійка. Основне полотно на трійки, на трійці. Але ж, ну, все ж таки, хто знав? <laughs> Так що, дівчата, подивимось. Ось такі в мене просуваннячка. Всім легких петельок, всім успіхів в тих починаннях, які у вас в роботі, і нових творчих планів. Побачимось!